Україна – країна героїзму, її історія доволі непроста. В ній дух сталевий, дух патріотизму. За Україну героїв на вустах.
Вже скільки закривавлених століть на волю України налягали, проте скорити волю України наші герої ніколи не давали.
Вітаємо патріотів України, незламних, незалежних навіки.
З любов'ю, що є в серці до країни, яку боронять мужні жінки й чоловіки.
Ми молодь, ми майбутнє України, її ми світле майбуття.
Ми патріоти, ми серце батьківщини, її прекрасне і вільне життя.
Вас вітає рій
«Соколята», ми діти вільної країни, нащадки мужніх козаків, сини й доньки героїв України, ми гордість України навіки.
Хоробрими, сміливими живемо і робимо щодня ми добрі справи.
Кордони України бережемо, живемо для вітчизни всім на славу.
Герой – одне звичайне слово, а скільки в ньому гордості і слави, а скільки мужності. Адже не випадково герой не перший став на захист потужні лави.
Земля, сльозами проростають маки. Це ті, кого забрала клята ця війна. Минає час, ми маємо їх згадати. У пам'яті назавжди лишиться вона.
У буремні дні, коли гриміли громи, Андрій стояв, мов камінь серед хвиль. Він захищав свій край від злої долі, віддав життя, щоб мир царив. Його відвага – приклад для нащадків, його любов до батьківщини безмежна. Андрію, ти для нас герой безсмертний, твій подвиг вічно житиме в серцях.
Андрій стояв за рідну землю, за мир, за правду, за народ. Він не схилився перед темрявою, не відступив назад ні крок. Його серце, як вогонь палає, його дух, мов вітру зліт. Він зіркою у небі сяє, щоб крізь віки нам шлях вести. Ми не забудем, не зламаємось, його відвага – наш оберіг. Андрію, славний наш захиснику, вдячний тобі весь вільний світ.
У битві грізній, серед грому й диму, стояв Сергій, як скеля серед хвиль. Він захищав країну нездоланну, віддав життя, щоб зберегти наш мир. Його очей вогонь не згасне з часом, його відвага в серці пламенить. Сергію, ти для нас герой незламний, твій подвиг вічно буде з нами жити.
Як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима.
Нам невідомі мрії й здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання.
І без імен помолимось за них, за трошки вдачі, світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої.
За що мені така кара? За що мені сльози? Перед Богом на коліна встала, розпустила коси. Гинуть хлопці, сини мої і дочки плачуть. Коли війна закінчиться, коли мир побачу?
І почувся голос з неба: "Мила Україно, чув я всі твої прохання, як мене молила. Будь сильною для майбутнього, тебе весь світ чує, і вітру тобі попутного, до перемогу віщую. Тебе з колін піднімуть твої найкращі діти, майбутнє покоління душа буде радіти, заплетуть тебе стрічками, на ноги піднімуть, а ворога сталевими ножами з землі з твоєї відігнуть".
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо, бо якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли воїв, місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Українське сонце зійшло.
Моя Україно, тобі моя пісня, тобі моє слово, молитва моя.
Моя Україна, тобі моє серце і крила свої прихилю тобі я.
Моя Україна, квітка чарівна, дарую тобі кожен подих я свій.
Моя Україна, ти горда і вільна, незламна країна сонячних мрій.
Ми горді, сильні і чесні, незламна країна воскресне.
І буде лунати повсюди. Ми вільні, нескорені люди.
Скоро прийде перемога і навіки затихне тривога.
Повернуть назад звідусюди вільні, нескорені люди.
Я вірю в нашу силу, майбутнє мирне і щасливе.
Що скоро рашистів не буде, бо ми вільні, нескорені люди.
Слава героям незламної країни! Навіки вільні, бо ми єдині!